За покликом серця я є науковицею, я є психологинею і точно не мала в планах йти в H R, але, очевидно, H R мав глобальні плани на мене. Я завжди цікавилась тим, чому, власне, люди, хтось зростає, комусь достатньо того, що вони мають, хтось хоче навчатися і навчається безперервно, комусь достатньо тих знань, які є. Мені було цікаво, тобто, що людьми керує, які мотиви, власне, і це про внутрішні установки, чи це і, відповідно, бар'єри, чи це і вплив оточення. І провівши дуже багато зустрічей, бесід з людьми, я почала спостерігати таку динаміку, що люди, хтось йшов на навчання, так, після величезної перерви, хтось вступав так кудись на якийсь курс, хтось звільнявся, хтось змінював сферу діяльності. І насправді це була така позитивна динаміка. В себе я зрозуміла, що це, очевидно, моя місія – допомагати людям знаходити те своє місце, в якому людина буде щаслива, в якій, в якому їй буде комфортно. А для бізнесу чи організації це про допомогу бізнесу знайти тих своїх ціннісних людей, з якими можна йти далеко. Дуже мені подобається вислів про те, що знайди роботу свого серця, і тоді тобі не доведеться працювати жодного дня. Коли підприємець відчуває, що він не встигає, так, коли він не має часу на надивленість, на мислення стратегічно, коли не має часу е, на жодні інші процеси, окрім того, що він має відчуття, що він застряг, е, це, власне, є таким першим дзвіночком. В першу чергу це є прозорі правила, тобто людина повинна розуміти, по яких правилах відбуваються ті чи інші процеси, та? Тобто це є питання корпоративної культури. Друге, це є чесність, це є чесність перед командою, чесність перед керівництвом, так? І третє, це є власний приклад, тому що команда відчуває керівника, команда відчуває атмосферу, так? І це, власне, дуже важливо, щоб керівник випромінював світло, він був таким натхненником, надавав підтримку, і це точно, власне, буде зберігати здорову атмосферу в команді. На мій погляд, зовсім уникнути професійного вигорання неможливо, але можна, власне, застосовувати якісь превентивні заходи, та, це і відпочинок між роботою і особистим життям, хоча зараз кажуть, що work and life balance його немає, бо зараз є work and work balance. Ось, і третє, це є завжди мати підтримку, тобто мати класних людей поруч.
Це є інструмент вдячності, тобто дякувати команді за тиждень, дякувати команді за інтенсивний день. Друге – це відсвяткувати такі маленькі перемоги такими короткими там кавоперервами чи one-to-one зустрічами з членами команди. Спільне проведення часу – це набагато краще, аніж один івент раз в рік. Найважливішим і основним це є, власне, мотивація. Тобто, якщо в людини є мотивація, вона є дуже сильною, тоді досвід він з'явиться в процесі. Дуже люблю фразу «йти туди, де страшно». Тобто, якщо підприємець боїться, то тоді треба йти в страх. Якщо, власне, підприємець ще не готовий йти в страх, то, власне, я йому рекомендую розпочати з малого, тобто закривати якусь одну задачу з допомогою фрілансу і відчути той смак делегування. От коли підприємець відчує смак делегування, в нього з'явиться більше вільного часу на інші стратегічні процеси, тоді, власне, страх потрохи піде. Я вважаю, що таким ключовим, ключовою такою помилкою це є не давати фідбек своїй команді. Тобто, коли команда не розуміє, чи вони справляються, чи вони не справляються, чи вони розумнички, чи їм треба ще допрацювати, так? Це є перше. Друге, це є не проговорювати очікування, тобто команда повинна розуміти, що від неї очікують, тобто які задачі вона повинна закривати, і ці технічні завдання вони повинні бути зрозумілими. І третє, це є мікроменеджмент, адже це вбиває будь-яку мотивацію. В першу чергу це бути завжди готовим до зворотнього зв'язку і навіть часом запрошувати той зворотній зв'язок, та, тобто отримувати фідбек, фідбек. Друге – це працювати з коучем чи наставником, тобто з такою людиною, котра тебе надихає, котра є набагато сильнішою і цікавішою за тебе. Ось. І третє – це постійно навчатись. Це, до речі, такий нескінченний процес. Перша риса – це є емпатія, тобто це є відчувати людину. Друге – це є системність, системність в управлінні персоналом, системність в управлінні процесами, в тому числі і операційними процесами, адже я не люблю хаосу. І третє – це є чесність і це бути світлом. Тобто навіть якщо це важко, навіть якщо це непросто, але це згідно твоїх цінностей. Очевидно, це війна, вона впливає і на ринок, і на людей. Друге – це є шалена конкуренція за професійних спеціалістів.
І третє, це є те, що було актуальним сьогодні, не актуальне завтра, так? Тобто якісь методи роботи, які вже не працюють і потрібно вигадати щось інше, яке буде більш релевантне для тієї чи іншої сфери. І четверте, це неготовність команд, неготовність організацій діяти миттєво, приймати швидкі рішення, і часом через такі, власне, виклики бізнеси чи організації вони занепадають, на жаль. Автор Саймон Сінек «Почни з чому». Вона дуже круто розкриває, власне, історію про те, як великі лідери надихають діяти не наказами, а сенсами. Будуйте команду, і команда допоможе збудувати ваш бізнес. Заряджаюся енергією від часу проведення своїм сином. Ми часто граємо з ним у футбол після роботи. Друге – це є проведення часу на природі, це є спілкування з цікавими і світлими людьми, це читання книг. І останнє – це є, якщо я знайду цікавий курс, який буде справді корисним у моїй роботі, і я його пройду успішно, це, звісно, теж заряджає. Найбільше мене захоплює спостерігати за трансформаціями людей. Коли людина потрапляє в команду, так, власне, в свою команду, і ти десь частково є дотичний до цього, до тих змін, так? Ти бачиш, що людина, котра, котра потрапляє в команду, вона розквітає, вона бачить сенси, вона, в неї розширяється мислення, так? І це по відчуттях, так би мовити, коли ти перебуваєш в темній-темній кімнаті, і тут раптом вмикається світло. Ось це, власне, мене найбільше захоплює.